Тепер читала новину, мені цікаво, Балтійське море. Чи дійсно Росія хоче захопити острів якийсь, щоб мати перевагу в Балтійському морі? Чи дійсно у Росії є плани захопити владу в Балтійському морі? Чи є в них такі плани? Є. Дев'ятка пентаклів. Це вже території, ось влада, влада, ось вам влада. Ну, декілька шляхів розглядає імператор, думає, що робити, розглядає, думає. А це ж, я скажу, це шантаж. Ось тут як шантаж. Ви знаєте, як домовленості зі світом, ну, якщо ви там не робите щось, я піду на вас. Тут як шантаж буде. І що мені тут вилізло відразу? Ого. Хоче територій, ще територій хоче, владу на території хоче. Хоче, хоче. Дивіться, дійсно хоче владу на Балтійському морі. Беру другу колоду. Так, РФ, головний наш РФ, хоче мати перевагу владу на Балтійському морі і захопити шведський острів якийсь. Пам'ятаю, який. Чи дійсно так і є? З точки зору. Так, трійка жезлів, так. Ну, десятка пентаклів, так, територія, ось буквально. Все вилазить. Угу. Активні дії, знаєте, ось прям все, щоб туди влізти. Це все, щоб туди влізти. Ось він вилазить відразу. Він вважає, що це справедливо. О, забрати силою. Він вважає, що це справедливо забрати силою. Ви знаєте, от якби ситуація така, що все вже треба робити це силою. Що це буде правильно. Звісно, небезпека, руйнація. Дивіться. По-перше, це дуже небезпечний процес, бо руйнування йде. Йде вежа. Це вежа — це сильне руйнування. Це дуже небезпека. І мечі. Мечі. Це дуже небезпечний процес, і це я ще буду передивлятись, це реальні плани, які є, і він хоче це реально зробити. Тому будемо слідкувати за ситуацією.